Доброго дня. Я Тетяна Лисунець, завідувачка відділенням ревматології обласної клінічної лікарні Мечникова, заслужений лікар України, врач вищої категорії. Наше відділення надає медичну допомогу пацієнтам ревматологічного профілю вже на протязі 28 років. Ревматологія опікується запальними захворюваннями суглобів, аутоімунними захворюваннями, дегенеративними захворюваннями. Це пацієнти з системними захворюваннями сполучної тканини, такими як, наприклад, системний червоний вовчак чи системна склеродермія, метаболічними захворюваннями, такими як подагричний артрит, системними васкулітами, остеопорозом, дегенеративними захворюваннями, такими як остеоартроз. Тому дуже важливим є своєчасна діагностика цих захворювань. Я дуже вдячна нашому керівництву, що на теперішній час наша лікарня має таку базу діагностичну, яка включає і лабораторні дослідження, комп'ютерна томографія, магнитно-резонансна томографія, звичайна рентгенографічна діагностика. Ми робимо пункційну біопсію або пункційну біопсію утворення щитоподібної залози. Це дуже важливо для нас.
Тетяна Лисунець – це керівник відділення, лікар, яка лікує такі важкі захворювання, що проходять роками. Приходьте до неї на консультації, і ви будете себе почувати більш здоровим.